Зайвий депутат у міській раді Іван Онуцький став каменем спотикання на 46-й сесії Івано-Франківської міської ради. Замість розгляду понад півсотні важливих для міста питань депутати з'ясовували долю 61-го міського обранця. Дискусію нав'язав лідер бютівців Ярослав Бачкур.
Сьогодні створена колізія у законодавчому полі, тому що сьогодні у нас є узаконені не 60 депутатів, як положено по закону, а 61. І я думав, що міський голова почне з того, як нам сьогодні себе вести і чи законно сьогодні проведена легітимна сьогодні сесія міської ради.
Міський голова Віктор Анушкевичус запевнив, він визнає повноваження депутата Онуцького. Однак не варто драматизувати ситуацію довкола 61 депутата. Ця проблема потребує юридичних роз'яснень.
Іван Іванович в судовому порядку добився скасування рішення конференції блоку «Наша Україна». І де юре, тобто по ньому інших рішень не було прийнято. Інших рішень не було прийнято. Скасувавши ці рішення, рішення конференції блоку «Наша Україна» і отримавши на руки судові рішення, які вступили в законну силу, Іван Іванович де юре є депутатом міської ради. Але де-факто, в зв'язку із тим, що є рішення ТВК, є депутатами міської ради і Войтичук, і Мельничук. І це рішення не скасоване.
Між тим депутат від партії регіонів Богдан Федьків вважає, існуюча правова колізія надалі блокує перебіг пленарних засідань.
Одна із політичних сил сьогодні незаконним чином отримала ще один мандат. Тоді виходить, що партія регіонів теж може завести ще одного депутата свого, теж може претендувати на мандат, БЮТ може претендувати, УНП, ПОРА і так далі. Чому преференції одній з політичних сил? Тому я вважаю, що це дійсно колізія, і ухвалювати рішення сьогодні ми не можемо, не маємо права. Тому що будь-хто, в тому числі і я, після цього звернуся в суд і оскаржу це рішення будь-яке, яке ми сьогодні ухвалимо.
Мандат Івана Онуцького спробував захистити депутат Петро Строїч. Він закликав до моральності лідера фракції «Наша Україна» Михайла Івасютина. Чимало наших українців вважають його ініціатором процедури позбавлення депутатських повноважень Івана Онуцького.
Як порядна людина, як чесна людина, він сьогодні мав би чисто морально сказати, що я постільки, поскільки зараз патова ситуація, місто не може розвиватися, не може працювати, місто не може приймати рішення, я складаю повноваження депутата міської ради.
Тільки завдячуючи мені і ще 10 членам Народного руху, які на спільній конференції не проголосували, не стало 7 голосів, для того, щоб і повноваження Петра Строїча були припинені. Мораль є Таке філософське розуміння, що кожен розуміє по-своєму і свою мораль рахує вищу за чиюсь. Недобре так поступати.
За дискусією мовчки спостерігав Іван Онуцький. На камеру він зізнався, свій мандат відстояв у суді і не має наміру покидати депутатський корпус.
Чисто морально я можу сказати, що Івасютин, раз він сфальсифікував моє представлення депутатства, де є міський суд, Вищий адміністративний і Львівський апеляційний відмінили його рішення, то і сфальсифікував, значить він, ну, не знаю, чи згрішив він, чи якісь кримінально неправильно зробив. Нехай ним прокуратура займається.
Врегулювати ситуацію у міськраді має ТВК. Такий результат перемовин Віктора Анушкевичуса, лідерів фракцій та прокурора міста Володимира Янка. Питання із зайвим депутатом і надалі залишається відкритим. Оксана Середюк, Сергій Попович. Новини на вежі.